Всім привіт, ми з України. Слава Україні і слава хліборобам України. Ну що, жнива в розгарі в нас уже працюємо. Своє 2 гектара зробили. Оце такий зріз роблю. Пшеничка, звісно, у нас не дуже цей год. Слабенька, слабенька пшеничка, той год була веселей. Якось так. Короче, що хочу сказати, поставив шківа отого ж на отбойний бітер. Короче, ну, поставив його рідного того, що я купив. Все це. Все, в мене не забиває ні соломотряси, ні грохот, все нормально. Як воно, як то кажуть, рідне, ті обороти, які треба. Не вся хімія хороша, яка хімія наша. Якось так. Я теж любитель, конечно, щось наче похімічить, ну то не я хімічив, шківа такого то самодільного не я ставив. То попередній власник. Бо скажуть, що я такий хороший. Короче, не хороший. Якось так. Це так працюємо. Все працює, слава Богу. Все нормально. Ходю первою повишеною. На постой. Можна і другою. Буває, де й другу, як цей. А так то в основному перша повишена, то він йде і все норм. Жарко. Ну якось так. Коротше, машина поїхала, будемо працювати далі. Всім гарних врожаїв, а ми погнали.
Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора, ми з України.
Все, шабаш. Своє вбрали. Ячмінь трошки там остався. 20 соток. Водичка. Без водички в цій жарі нікуди. Все. Всім пока.